Нещодавно на засіданні Кабінету міністрів прийняли рішення не лише заохочувати до пошуку альтернативних джерел енергії, але й вже цього року суттєво скоротити об'єми споживання газу.
Уряд прийняв рішення, яким стимулюється перехід з газової складової в забезпеченні теплопостачання на альтернативні джерела. Наступна постанова – це про заходи щодо забезпечення населення підприємств, установ природним газом у 2014-2015 році. Вона передбачає скорочення лімітів до 30% на опалювальний сезон. Також ця постанова передбачає зміну температурного режиму.
Рішенням Кабміну запроваджується нова норма температурних параметрів обігріву квартир – не 18, як раніше, а 16 градусів. Спеціалісти кажуть, труби не перемерзнуть, але такий температурний режим не додасть комфорту українцям. Підготовка до опалювального сезону у Кривому Розі проводиться за досить несприятливих обставин. Держказначейство не повертає жодної копійки із зароблених містом понад 370 мільйонів гривень. Їх можна було використати на благоустрій, ремонт доріг, освітлення вулиць. Та навіть у таких умовах до 31 серпня підприємства мають закінчити підготовку до роботи в осінньо-зимовий період, наголосив заступник міського голови Григорій Вербицький.
Ми звернули увагу на те, що в зв'язку з дефіцитом державного бюджету і за тією інформацією, яку ми маємо від Кабінету міністрів України, ні одна державна програма, яка могла б надати допомогу у підготовці міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період, в зв'язку з відсутністю коштів працювати не буде. Тобто організації підприємства, що надають житлово-комунальні послуги та виконують роботи за кошти місцевого бюджету, повинні покладатися виключно на збір коштів зі споживачів, яким вони надають послуги.
Сегодня предприятие «Криворожтеплосеть» подготовило уже 65% котельных, тепловых сетей для работы в осенне-зимний период. Все работники предприятия прикладывают все усилия для того, чтобы к 1 сентября все работы были выполнены.
За словами Григорія Вербицького, нині рівень оплати за житлово-комунальні послуги вельми низький. Цих коштів замало для нормальної підготовки та проходження опалювального сезону. Попри це, як зазначалося на засіданні штабу, на місцевому рівні докладають усіх зусиль, аби проводити підготовку згідно з планом. На сьогодні міське господарство готове до зими більш ніж на 70%.
До акції державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» було залучено понад 70 тисяч сумлінних абонентів Жовтневого, Саксаганського, Довгинцівського та Інгулецького районів. Це 65% споживачів підприємства. Між ними було розіграно мультиварку, кондиціонер, тур до Європи, а також інші заохочувальні призи. Переможців розіграшу у довільному порядку обирала комп'ютерна програма.
Сейчас мы с вами разыграем мультиварку с помощью нашей программы, которая была разработана специально для розыгрыша призов. Здесь вы можете видеть все лицевые счета, все адреса людей, которые заплатили стопроцентно, а здесь вы увидите победителя через несколько секунд. Мы поздравляем участника за адресом Південний проспект, дом 7, квартира 8. Вы выиграли мультиварку. Далее разыгрывается кондиционер. Мы поздравляем участника по улице Тесленко, дом 19, квартира 5. С выигрышем, а саме с выигрышем кондиционера. А теперь наш главный приз – тур по Европе. И сейчас мы узнаем победителя, того, кто выиграет наш главный приз. Поздравляем участника по адресу Груни Романовой, дом 6, квартира 5. Вы отправляетесь в тур по Европе. Приходите к нам за вашим призом, мы вам вручим ваш сертификат. Поздравляем. Далее будут разыграны все поощрительные призы нашей акции, а именно зонты, полотенца и настенные часы. Со всем ходом розыгрыша призов вы можете ознакомиться на нашем сайте www.tec.dp.ua или же узнать за номером 409 95 19, не вошли ли вы в реестр победителей нашей акции.
За достовірністю і прозорістю процесу слідкували члени комісії, до якої увійшли спеціалісти підприємства та районної влади.
Дійсним повідомляю, що акція пройшла чесно, прозоро. Кожен споживач, який заінтересувався, має право звернутися до абонентського відділу або до групи зі зв'язками з громадськістю для отримання вичерпної відповіді, відповідно проведення акції та номера особових рахунків, які мають право отримати призи.
Населення Жовтневого району має найбільшу заборгованість перед споживачами Криворізької теплоцентралі. І це акція, яка проводиться вперше, вона є позитивною. Ми надіємося, що в подальшому ми зможемо приймати активну участь. Виконком тісно співпрацює з Криворізькою теплоцентраллю і дасть зацікавленість тим, щоб в подальшому ми співпрацювали і не мали боргів перед Криворізькою теплоцентраллю.
Вручення призів переможцям акції відбудеться через місяць.
Коли згадуєш дитинство, у пам'яті спливають спогади про забави на ігрових майданчиках. Колись це були небезпечні залізні гойдалки та драбини, але, на щастя, сьогодні і матеріали інші, і промислове виробництво дитячих гірок та драбинок доволі розвинуте. В Кривому Розі за останні роки владою усіляко заохочується відкриття сучасних дитячих майданчиків. Але й люди все більше розуміють, що власними силами можна творити дивовижні речі і таким чином дарувати добро дітям та їхнім батькам. Подружжя Кучерів протягом 5 років самотужки створювало яскравий дитячий майданчик в одному із дворів мікрорайону Сонячний.
Посмотрел, молодежи много, деток малых много, а некуда, как вот, и нечем, как бы сказать, ну, для детского такого развития заняться. Вот мы с супругой и решили, немножко начали, с маленького начали с колодца, поставили этот, лиса и журавель сказки, все мы по сказкам, теремок, красная шапочка, ну, маленькую как будто эстраду сделали, и с этого началось. Потом игрушки, если так сказать, не было. <laughs> Сначала покупали те игрушки старые наши советские, а потом все видят, что здесь, что там делается для детей, стали люди сами подносить. И так продолжается. В дальнейшем хочется мне сделать, ну, не знаю, получится, не, я хочу запустить кукольный театр. Ну, немножко у нас был маленький такой конфузик, что, мол, под домом собрали много детей. Ну, все равно я вот его запущу. У меня все эти герои есть. И лиса, и волки, дедушка, и бабушка, и колобок. Вот там уже у нас сценка готова. И вот такие планы. По субботам, воскресеньям в 11 часов мы запустим кукольный театр.
Озираючись довкола, одразу помічаєш, з яким натхненням та з якою турботою майструвався цей майданчик. Діти бавляться із задоволенням, адже тут все створено для їхніх розваг. Різноманітні іграшки герої улюблених казок та мультфільмів, мініатюрні фонтани і колодязі та великий квітник, запах з якого поширюється на все подвір'я. Разом з дітьми на цей майданчик приходить багато батьків помилуватись надбанням власного подвір'я. Вони кажуть, що для активного відпочинку дитини на свіжому повітрі кращого й не вигадаєш.
Я хотела поблагодарить вот этих двоих людей, которые хозяева вот этой площадки детской, организовали своими руками, своими силами, без всякой помощи эту детскую площадку, замечательную. Люди все с удовольствием, с детками, с внуками, с правнуками, все идут сюда к нам на эту площадку, все радуются. И даже вокруг сейчас, даже в остальных домах, которые видят, что вот такая красота, можно такую красоту сделать, они делают тоже своими руками, цветы рассаживают, миниатюрные тоже площадочки детские делают, украшают свои подъезды, ухаживают, цветы насаживают.
Вообще это супер, это неповторимая красота, это труд людской. И мы ему благодарны. Это просто фантастика.